Що робити, коли дитина б'є інших? Батьки часто скаржаться на те, що їхній малюк б'ється. Таким чином, діти дошкільного віку виражають свої емоції та перевіряють кордони дозволеного. У цей момент важливо, щоб батьки чітко окреслили межі дозволеного та правильно реагували на дитячу агресію. Навчитися справлятися з розчаруванням і поганим настроєм є важливою життєвою навичкою. Коли дитина б'є вас або інших дітей, і такі дії трапляються досить часто, це може вказувати на те, що вашій дитині потрібна допомога в розвитку та відпрацюванні навичок боротьби з розчаруваннями та негативними емоціями. У той момент, коли ваша дитина б'ється, зробіть усе можливе, щоб зберігати спокій і забезпечити безпеку оточуючих. Спочатку вам, батькам, варто поміркувати, що стало причиною для такої поведінки, що моя дитина отримала в результаті такої поведінки, яка є альтернатива замість того, щоб битися. Подумайте, як ви можете створити ситуації, щоб ваша дитина практикувала та вдосконалювала навички справлятися зі своїми негативними емоціями та агресією у безпечний спосіб. Якщо дитині це вдається, обов'язково хваліть та заохочуйте її. Батьки, зрозумійте, ви є першим учителем вашої дитини. І для вивчення нових навичок потрібні терпіння та практика. Треба допомогти дитині впоратися зі своїми емоціями. Для цього можна застосовувати ігри. Наприклад, ви можете покидати з дитиною важкі м'ячики, або це можуть бути телесні практики. Отже, потрібно переспрямувати кудись цю агресію. Якщо повторювати такий метод, із часом дитина почне контролювати свій стан. Вона розумітиме, що зараз злиться, а замість того, щоб ударити, вона може піти покидати м'яч. Маленькі діти б'ються не тому, що вони хочуть нашкодити, а тому, що не знають іншого способу задоволення власних потреб.